Консультація для батьків «Математика – це цікаво». Часто чуєш, як дитина, схвалюваний дорослим, заявляє, що вміє рахувати до 10 або до 20. Починаючи вважати, він поспішає, пропускає числівники. Дорослі йому підказують, а дитина механічно повторює все сказане за ними. Постає питання, чи дійсно дитина вміє рахувати? Дошкільника необхідно вчити так, щоб світ, що оточує його, став зрозуміліше. Батьки покликані допомогти йому в цьому, показати суттєві взаємозалежності, вчити міркувати, порівнювати, співставляти. Як же слід вчити дитину рахувати? У віці 4-5 років програмою дитячого садка передбачено навчання рахунку до 5 на основі порівняння двох множин. Так, наприклад, маючи однорідні іграшки, можна показати дітям, що ми маємо багато звірят, але серед них два зайця менше, ніж три ведмедя, одна лисичка менше, ніж два зайця, є багато ляльок. Запропонуйте дізнатися, більше маленьких ляльок або великих. Знайомство з кожним новим числом здійснюється на основі порівняння двох множин. Ви ставите два ряди предметів так, щоб кожен з них знаходився строго один під іншим. Дитина, порівнюючи кількість предметів без рахунку, визначає, де їх більше, а де їх менше. Після цього ви називаєте новий числівник. Зелених кубиків 1, а червоних кубиків 2. 2 більше, ніж 1, 1 менше, ніж 2. Таким же способом познайомте дитину з числами 3, 4, 5. Не забувайте, наша мета – сформувати у дитини до початку шкільного навчання поняття про числівник, про натуральний ряд чисел, а не просто навчити рахувати. Для рахунку треба брати предмети без відволікаючих деталей. Предмети повинні бути взаємопов'язані: ялинки – гриби, метелики – квіти.
Предмети повинні бути знайомі дітям: гудзики, палички тощо, без прикрас. Покажіть дітям, що рахувати предмети зручніше правою рукою в напрямку зліва направо. Під час рахунку кожне слово числівник треба співвідносити тільки до одного предмету. Дуже важливо навчити дитину розуміти, що три в даному випадку не до назви останнього предмету, а до всієї порахованої групи предметів. Потрібно називати предмети, узгоджуючи їх найменування з числівником у роді, числу та відмінку. Тут два кубики, всього три яблука, на картинці п'ять грибів. Спочатку називають числівник, потім іменник. Коли дитина вчиться рахувати предмети, він може пересувати їх рукою. Потім можна перейти до рахунку. Без руху рукою, візуально. Для вправ у рахунку можна брати різний наочний матеріал, іграшки, пізніше геометричні фігури, кола, квадрати, трикутники. Вправи потрібно урізноманітнити, ставити різні завдання. Наприклад, дорослий ставить на стіл дві матрьошки і дві пірамідки, питає, скільки тут матрьошок, скільки тут пірамідок, яких іграшок більше, яких менше. Як зробити, щоб пірамідок стало більше? Скільки стало пірамідок? Як зробити, щоб іграшок знову стало порівну?